О, ні! Ні, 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 ні. Ні. Тракторе. Все пропало. Весни не буде.
Зайчику, що сталося? Ходь сюди.
Я пасхальні яйця загубив. Вийшов з нірки, а їх нема.
Тобі Арчі допоможе.
Трактор сказав, що в тебе гарний нюх. Допоможеш?
Так, звісно. Які були ті яйця?
Різнокольорові. Ідемо, дорогою розповім. Арчі, я такий радий, що ти допомагаєш мені. Дякую. Слухай, це не прості яйця.
Справді?
Так, вони чарівні.
А їх можна їсти?
Нюхай.
Та я вже все обнюхав. Пішли, занесемо кошик додому і будемо шукати. Зайчик, це воно?
Ні, Арчі. Це м'ячик, яким ми з тобою грали минулого тижня. Яйця, які ми шукаємо, жовте, зелене, синє, червоне та одне золоте.
Здається, я натрапив на слід. Зараз ми швидко їх знайдемо.
Арчі, а ти впевнений, що вони на твоїй фермі?
Я відчуваю. Вони тут. Курочко!
Добрий день!
Ми шукаємо чарівні яйця. У вас є яйця?
Тільки ці два, але я їх сама знесла. Не думаю, що вони чарівні.
Гарного дня вам!
Ну ти і дав. Сплутав чарівні яйця з куриними.
Зайчику, я знов натрапив на слід. Це вже точно вони. Ось тут повинні бути.
Ти все знайшов, але не тут, подивись на гору. Вони он там. <laughs>
Що он там? Яйця? Я їх у лісі сьогодні знайшла.
А! Невже це ви їх шукали?
Так, пані Сорока. Вони мають бути кольорові, а одне з них золоте.
Я не думала, що вони комусь потрібні. Лежали покинуті самі у лісі.
Добре, що яйця знайшлися і повернулись.
Щоб ти не ображався на мене, я дарую тобі цей пиріг. На, тримай.
Смачний був цей пиріг.
Угу.
Ну, почнемо. Весна прийди. Ура!
Клас! Як це? Що? Вау!
Ура! Ура! В нас вийшло. Арчі, в нас все вийшло. Ну, пішли дарувати шоколадні яйця друзям.
Ми зробили це!
Так, Арчі, дякуючи тобі.
Ми гарна команда.
Звісно, Арчі.
Пішли дарувати подарунки?
Тракторе, це тобі.
Дякую, зайчику.
Любиш шоколад?
Це мені?
Так.
Ми з тобою стільки всього пройшли. Думаю, це моє.
Звісно, Арчі, тримай.
Але, якщо хочеш, я можу поділитись. Дивись, як я вмію. Хоп! Та-да! А можна я?
Звісно, тримай.
Вау! В тебе ще є.
Я солодке не їм, вони всі твої. Три, два. Бувайте!
Бувайте!
Бувайте.
А я два з'їла. Пока.